Який ти редуктор змастиш, крім пальця кривошипа, який входить у втулку, або голковий підшипник? Я дід, і мені майже 70 років. А ти, як замітили раніше, і матюк. Ну, просто народ, в дідів стандартно виключена функція писати коменти без матюків. То вони в будь-який комент мають вставити матюк і образу. А зараз давайте розберемось. Показав я ключ, отакий ой. Кажуть, що це від болгарки. Ні, це не від болгарки, це вставляється в кришку. Кришка для змащування редуктора. Якщо кажете, що я дурний, добре, дивимося інструкцію. Під час обслуговування завжди перевіряйте кількість і якість мастила в редукторі електроінструмента. Дивимося, встановіть упори ключа 1 у відповідні отвори кришки 2 редуктора та відгвинтіть кришку, обертаючи і так далі. Вставте 20-30 грам мастила. Ось кришка, ось ключ. Що не так? Ні, дід розумніший же ж за виробників. Він знає, що тут нема, що редуктор так не змащується і тому подобне. Так, а ну гайда, відкручуйся. Тут багато різьби. Зараз покажу, що там всередині. Всередині ось такий механізм. І це його треба змащувати. Оце називається редуктором. Далі беремо що? Змазка для редукторів з молібденом. Дивимося, для чого він підходить. Редукторна змазка Dnipro M призначена спеціально для редукторів ударних інструментів, перфораторів, ударних дрилів та інші, які працюють в умовах навантажень. Може використовувати для редукторів, хрестовин і карданних з'єднань інструмента. Ось така змазка заливається, закладається, точніше, сюди, в редуктор. Ось вона. Розказують, що воно чорне, грязне. Вона просто по кольору своєму чорна. Зразу тут була жовтенька. От я не знаю чому, але діди лучше всіх все знають. Лучше виробників, лучше всіх майстрів. Йому 70 років, але він все знає. Всі остальні кругом тупі і обов'язково їх треба обізвати. То що якщо старий дід когось за день не обматюкає, значить, він день прожив зря.